Ой, людоньки, що контент далі? Займайте свої місця перед екранами ваших ютубів, адже ми починаємо. Співачка Руслана вагітна у 48. Це неочікувано, це шокуюче. Ось це так заява. Руслана змусила говорити про неї усіх. Отже, ставте ваші вподобайки, підписуйтесь на канал. Мене звуть Ростислав Калацинський і я без камер не працюю. Руслана, до речі, також зникла з телеканалів на місяців так 6. Я це помітив, думаю, де ж наша Руслана? А Руслана займалася дечим дуже важливим. Отже, поїхали. Поява Руслани в образі мавки лісової пісні Лесі Українки на шоу «Маскарад» викликала неймовірний фурор. Звичайно, журі одразу запідозрили, що це Руслана, але вона зміла <laughs> також обхитрити, і багато хто думав, що це Катя Чілі. Але врешті команда Юрія Ткача відгадали, що це Руслана.
Найзавітніша мрія Мавки – мати дитину.
Ми бажаємо тобі цього.
Було неочікувано бачити саме її, оскільки вона не бере участі у багатьох проєктів. Лише тиждень тому вона взяла участь у шоу «Співають усі».
Жалю, запалю, гей, гей, дикі танці.
Неймовірна енергетика нашої легендарної Руслани. Згадуємо Євробачення, переможниця першого Євробачення, вона нам принесла першу перемогу у 2004 році, «Дикі танці», багато крутих композицій.
Ой, кувала зозулечка та й казала куку, не питай мене даремно, а бери за руку.
90-ті, 2000-ні, які круті пісні.
Знаю я, на долині кохання нема, знаю я, знаю я, тільки в горах.
Ні, зараз Руслана готує новий альбом, вона про це розказує. Тому цей образ мавки будете бачити далі у її композиціях, у її шоу, виступах і номерах. Звичайно, хочеться почути і про особисте, про Олександра Ксенофонтова. Вони у шлюбі разом уже 25 років. У грудні їм виповниться вже 26. Ну, це такий досить тривалий період часу, і всі ж питають, ну як же Руслана, чому немає дітей? Вона, до речі, пояснює, я продивився багато інтерв'ю, вона каже, що було багато стресів, вони також планували розширити сім'ю, і зараз вона говорить з такою хвилею, бурею емоцій, що це Неймовірно мати родину, і це правда.
Звичайно, це інтимні речі, які ми з Сашком хочемо тримати, як ви розумієте, не для кадру. Але я знаю багато людей, які завжди знали, як я жертвую собою, особистим життям.
Хочеться мені ще згадати її громадянську позицію про те, як вона відстоювала наші права на майданах у 2013-2014 році. Я її пам'ятаю, вона постійно була на сцені, вона не давала всім заснути, вона боролася за наші права і боролася так, як борються лише одиниці. І саме там я постійно бачив Руслану. Але у шлюбі золотий шлюб. Слухайте, 25 років. Які пари ви ще пригадуєте в українському шоу-бізнесі? Браво! Руслана і Олександр Ксенофонтов, який постійно її підтримує у її кар'єрі. Якби не він, де б ми бачили також Руслана, тому потрібно віддати йому належне. 25 років у шлюбі, і зараз Руслана каже, що хоче, не хоче, не те, що хоче, що заповітна мрія Мавки – це мати дитину. А вона про це заявляє на шоу «Маскарад».
Русечка, я тобі щиро цього бажаю, але ти повинна зараз сказати, чи візьмеш мене за хрещену, коли з'явиться дитина.
Да. Я хочу
І тут каже Руслана, що, можливо, не всі почули цей момент, але вона каже, але там ще є Машка. Машка мені дуже багато в чому посприяла.
попросити Іру і Машку теж, бо Машка теж до цього прикладалася.
Я обіцяю! Нехай мрії збуваються!
Оці слова Руслани змушують все-таки нас думати, що співачка зараз вагітна. Після цього вона прийшла в програму «Сніданок з 1+1» і розказала, пояснила свої слова, що мати родину – це найбільше щастя. І це правда. І хочеться бачити Руслану з дитинкою, з малечею, з первістком. Подивіться, до речі, цей фрагмент.
Нема нічого в цьому житті сильнішого, ніж дати життя. От на ефір прийшла моя мама, вона сьогодні сидить за кадром, але я вам хочу сказати, що найбільше, що в цьому житті зворушує, це родина.
А далі співачка коментує більш детальніше свої слова на шоу «Маскарад». Прислухайтесь.
Треба обов'язково мати сім'ю і дати життя. Тому, дівчата, це не просто була фішка, чи піар-хід, чи сенсація. Ні, я свідомо це робила. І це дійсно крик душі.
Крик душі Руслани ми почули, і, мабуть, її чоловік, адже 25 років у шлюбі – це непросто, це величезний термін життя, як мені здається, і його можуть пройти далеко не всі, лише одиниці проходять. Кого ви пригадаєте в українському шоу-бізнесі, 25 років у шлюбі. Руслана, Олександр, хочеться вам побажати первістка, але питання, чи може завагітніти жінка у віці 48 років? Готувався я був теж до інтерв'ю з іншою співачкою, і, знаєте, він сказав, що до 38 є більше шансів завагітніти, з 38 років до 40 лише у 20 відсотках жінок можна завагітніти, а вже після 40 лише 2% людей, жінок можуть завагітніти. Тому це складне питання, так? Але зараз медицина прогресує, мені хочеться вірити, що все буде гаразд. Ну, з власного досвіду є в мене приклади знайомих, хто народжував і в 40, і в 42. Тому 48 – це ще не кінець. До речі, залишіть свої коментарі, чи ви знаєте, чи можливо, і як це відбувається. Хочеться побажати успіху і наснаги у вихованні первістка, якщо це все-таки правда. Руслана каже, що вона вагітна, тому ми бажаємо лише успіху. А я вам, дорогі глядачі, хочу пригадати ще одну історію, що навіть якщо не вдається завагітніти, є ще багато варіантів. Наприклад, усиновлення. Неймовірну історію усиновлення розказала мені співачка Наталка Карпа. Ми говорили тоді про Соломію Вітвіцьку. Подивіться цей фрагмент.
Розповім історію моїх знайомих, які 12 років хотіли мати дитинку, і вони, що вони не робили, самі завагітніти не могли, вони вже ходили до лікарів і переїздили, скажімо, не лише там в Україні, але й в інших державах. І в кінцевому результаті вони вирішили, що вони все ж таки хочуть стати батьками, нехай і прийомними, і вони взяли дитину-сиротинця. Рівно за рік в них народилася своя дитинка, і в них тепер дві донечки. І без будь-яких лікарів, без будь-яких, тобто, уявляєш, яка, ну, тобто тепер вони взагалі щаслива, повноцінна, гарна родина. І це, знаєш, є якісь в кожної людини свої випробування. Можливо, це от зараз є якийсь такий шлях, який вона має пройти. Але в будь-якому випадку я розумію, що в неї є усвідомлення, і вона точно буде хорошою мамою.
Ось так, ось така історія, і хочеться вірити і надіятися, що все у Олександра і Руслани вдасться. Ну, до речі, багато зірок українського шоу-бізнесу нас шокують. Ви пам'ятаєте також народження другого сина Ірини Білик. Тому можливі всі опції. Хто його знає, що нам чекати? Ох, цей шоу-бізнес дає! Ну, друзі, хочеться сказати, що у мене є номер Руслани.
Чи хотіли б ви бачити її у мене на каналі Rostyslove Production? Залишіть коментар "Хочу бачити Руслану", і я вивідаю такі подробиці, яких ви ніде не побачите. Ви ж мене знаєте. Ну і закінчити хочеться це відео словами з лісової пісні Мавки. Ні, я жива, я буду вічно жити. Я в серці маю те, що не вмирає. Любов не вмирає, кохання не вмирає, воно лише трансформується. Є ще така одна непроста цитата, каже, що шлюб без дітей – це лише дружба, а от з дітьми починається новий відповідальний етап. Тому бажаю Руслані і Олександру наснаги, найкращого всього вам і бажаю вам багато сил у вихованні первістка, а можливо і двійнят, хто його знає. Ну все, друзі, буду прощатися. Мене звуть Ростислав Калацинський, і я без камер не працюю. Дякую, що були зі мною. Спіть спокійно.
Горнулась клубочком під плюшевим небом маленька спляча красуня.